Так, шановні підписники, в нас сьогодні десяте квітня. Сьогодні здача мотоцикла. При, на жаль, е, дуже погана погода. Але, скажімо так, знімемо його. Мотоцикл Ява триста шістдесят, а по-моєму, сімдесят, сімдесят другого года. Випуска після повної реставрації. Після повної реставрації п'ять кілометрів проїхано. Зроблено абсолютно все. Абсолютно все. Повністю моя робота, геть, в принципі, до, е, до малейшої дрібнички. Диві- Дивіться, в якому стані двигатель, геть все, повністю кожний узел виполірований. Глибоке крило, церовочки, хроми, цинки, баруми, нові резини, коротше, дзеркало установлене. Ну, коротше, все як має бути. Ось такий от апарат триста шістдесят. Сьогодні поїде до власника. Робота виконана дуже якісно. Не скажу, що я професіонал на всі сто відсотків, але дуже старався, вкладував душу, роблю те, що люблю. І що ще раз хочу наголосити, абсолютно кожний узіл виконаний мною. Абсолютно, крім хромів, цинків. Двигателя, все повністю моя робота. Цей мотоцикл робила лише одна людина, і це я. Так, ну що, буркнем? Ось вам синхрон. Робота двигателя. Ну як? Тихесенько шепче й мурличе. триста шістдесят. Абсолютно робить все. Габарити. Тут стоїть ще шість вольт. шість вольт оригінальне, зроблено електронне зажигання. Перероблено на Б С З. Повністю абсолютно все в оригіналі осталося, крім крім, скажімо так, зажигання. Контакти убрали, а електроніку оставили. Ну, ось такий от апарат. Їде він теж доволі чудово. Прекрасно, скажімо. триста шістдесят. Ну і все, друзі. На все добре.